Усі, хто нас слухає на Радіо Накипіло і хто дивиться нас на ютуб-каналі Радіо, радий вітати. Мене звати Володимир Носков, і сьогодні на зв'язку із Радіо Накипіло буде Красноградська громада, а спілкуватимусь я із міською головою Красноградської громади Світланою Кривенко. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Ну і приводом для нашої розмови, як на мене, стало дві таких цікавих події. У вас на двадцять третьому засіданні топонімічної комісії вирішили змінити дату відзначення Дня міста Краснограда. Відтепер святкування відбуватиметься одинадцятого серпня, натомість дев'ятнадцятого вересня відзначається День визволення Краснограда від німецько-нацистських загарбників. І отут слід наголосити, дату одинадцяте серпня для Дня міста обрано не випадково. Ця дата вважається днем заснування Більовської фортеці. Історична довідка така коротенька. Більовська фортеця у нинішньому Краснограді – центральне укріплення української оборонної лінії. Вона була закладена тисяча сімсот тридцять першого року. І ще є один цікавий привід для нашої зустрічі із пані Світланою. Це те, що у вересні, з вересня у Красноградському районі вперше за понад два з половиною роки, поки триває війна, школярі та школярки розпочали навчання в змішаному форматі. І як розповів начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, відновлена робота дванадцяти шкіл, в яких є укриття, найпростіші укриття, і там навчається понад дві тисячі учениць та учнів, а також працює два дитячих садки. І там виховується сто двадцять п'ять дитини. Ну, власне, як організована робота шкіл і дитячих садків під час війни в Красноградській територіальній громаді, сподіваюсь, ми про це почуємо. Ну, а почнемо з сьогоднішнього дня, пані Світлано. Це ж якраз сьогодні у вас День пам'яті, День визволення Краснограда від німецько-нацистських загарбників. Йдеться про події тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли а, місто було звільнення, звільнено, так?
Так.
І сьогодні виставки, сьогодні а, будете і згадувати і минуле, і, і, можна сказати, міксувати із сьогоднішніми подіями, бо а, багато таких схожостей є.
Так, пане Володимире, дев'ятнадцятого вересня ми відзначаємо дату визволення Красноградської, нашої Красноградщини від німецьких загарбників в Другій світовій війні. У нас е, пройшли мітинги, у нас е, ми приурочили до цієї дати представлення нашого бренду, можна так назвати, нашого міста. Це Красноальманах, Красноградські етюди, це шостий випуск. Це в цих красноградських етюдах зібрані твори наших письменників, наших поетів, саме наших місцевих мешканців. І особливих таких більш заходів ми не проводимо, тому що це день пам'яті, покладання квіти і згадуємо всіх, хто поклав своє життя за визволення нашої Красноградщини.
Пані Світлана, а я правильно розумію, що а, от раніше, зараз поправите мене, з яких часів, з радянських часів, а, в цей же день відзначалося і День міста?
Так, завжди відзначали дев'ятнадцятого вересня День міста і День визволення. Але вивчивши всі історичні документи, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року в Краснограді вже в межах Більовської фортеці у нас проводились свята, називались вони «Козацькі розваги», до нас приїжджали куріні з усієї України, це було загальноукраїнське свято таке, козацьке свято, в дві тисячі п'ятнадцятому році було, але потім якось, ну, можливо, може, ініціативи не стало, можливо, якісь інші причини були, потім війна, і за це все забулось.
Козацьке, та?
Але все одно дата одинадцятого серпня, вона була на слуху, було дуже багато спорів, було, ми, ми вивчали дуже детально, наші музейні працівники, наші історики, науковознавці вивчали це питання, щоб виважено підійти саме до е, дня народження, дня заснування нашого міста. І ми навіть для підстраховки направили листа до Київського інституту національної пам'яті, направили листа, чи немає ніяких радянських е, знаків ця дата одинадцятого серпня. Нам надійшов лист, що це е, досить така нормальна дата, ніяких радянських коренів вона не несе, і ми визначили, що дійсно одинадцятого серпня тисяча сімсот тридцять першого року була, е, почали будувати нашу десяту Більовську фортецю, засновувати наше місто, і ми зупинились на цій даті. Ми оговорили цю дату на засіданні топонімічної комісії, ми прописували це в Фейсбуці, на сайті, і рішенням сесії ми прийняли, що датою Народження нашого міста буде одинадцятого серпня. Ми в рішенні сесії прописали, що тут будуть проводитися всі святкові заходи, спортивні заходи, все те, що ми проводили, ну, раніше, в радянські часи, дев'ятнадцятого вересня, буде проводитись одинадцятого серпня. А дев'ятнадцятого
Ну, зрештою, треба взагалі змінювати конотацію і сенси святкування днів міст, тому що ну, не може бути танців, пісень, гулянь в день, коли треба навіть помолитися, згадати рідних і близьких, які загинули під час Другої світової війни.
Так, так. Так. Коли день пам'яті.
І зрештою, давайте будемо чесними, пані Світлано, що е, зміни, відбулася зміна режимів.
Так, це так, так. Мгм.
В цей день німецько-нацистський, значить, нацистський режим змінив е, радянський режим, тоталітарний режим. Це було протистояння двох режимів. Так, нам це складно якоюсь мірою е, ще багатьом сприймати, але це історичний факт, і від цього нікуди не подітися.
Я з вами згодна цілком. дев'ятнадцяте – це день визволення, день пам'яті, а одинадцяте серпня – це день заснування нашого міста. Оце будуть дати.
Ну, от ви згадали про Інститут пам'яті, і Інститут пам'яті так наполегливо просив вашу громаду, давайте позбавлятися радянського топоніму, назви міста Красноград, і вони пропонували назву Берестин, і тепер, я так розумію, все буде залежати від голосування у парламенті. До речі, говорять, що його, за нього можуть буквально от проголосувати ось-ось-ось. Які сьогодні настрої щодо назви Берестин?
Зовсім спочатку, звичайно, що були обурення людей. Я розумію, що всі привикли до старої назви, але якщо ми повинні, у нас повинно бути своє українське, своє рідне, це буде місто Берестин, люди зараз з цим змирились і спокійно проживають в місті.
От мені не подобається слово е, «змирилися». Людям треба розповісти. От як ви зараз е, чітко, е, лаконічно пояснили, чому вирішили перенести дату Дня міста, от так само треба пояснювати людям і чому саме е, треба позбавлятися від радянських топонімів. Тому що ця звичка, ну, ми так жили, наші бабусі, дідусі, а як же ми будемо без цього? Це все, ну, треба просто з людьми говорити.
Я з вами згодна, цілком, цілком згодна, тому що ми повинні, у нас повинно все бути своє українське, своє рідне. Ми повинні повертати свої історичні назви, повертатись не привик до того, що ми звикли, що ми в місті Краснограді. Ну, якщо це пов'язане з червоним прапором, як писали назва Красноград, Красне Знам'я, да, тоді ми змінюємо, ми чекаємо рішення Верховної Ради.
Так і було, так.
Вулиці всі, що нам Інститут національної пам'яті радив, ми поступово перейменовуємо. Чому ми не дуже швидко, не, не дуже швидко так, розумієте, до нас часто звертаються батьки загиблих, просять на честь загиблих воїнів перейменувати вулицю. Якщо ми зараз перейменуємо, тоді на честь героя перейменувати, тобто знову обговорення. Тому у нас запасні варіанти є, такі самі такі болючі назви ми перейменували, а залишились такі, що ще під питанням. От звернулася сім'я до нас, наприклад, надати назву, присвоїти назву вулиці Героя України, один герой в нашому Красноградському районі. У нас є запасна вулиця Чехова, ми її зараз будемо виносити на обговорення, щоб її перейменувати на честь Героя України, прізвище, ім'я по батькові. От, тобто запасні варіанти ми тримаємо, щоб ми по два-три рази не перейменовували. У нас така ситуація з вулицею колишньою Леніна, потім її перейменували на вулицю Більовську, на честь Більовської фортеці. Інститут національної пам'яті погодився. А зараз виникла необхідність прибрати цю назву, тому що воно зв'язано з Росією. Ми зараз перейменували цю вулицю на історичну, тому що тут історичні будівлі, і музей тут поряд, і будинок культури, і будівля нашої міської ради, коли тут була раніше земська управа, і дуже багато історичних будівель, ми назвали історичною її. Ну, люди проголосували, топонімічна комісія, депутати підтримали. Зараз працюємо на вулиці Історичній.
А як вирішується питання із шануванням пам'яті загиблих? Ви мені а, розповідали у приватній зустрічі, що не так все гладко, не так все просто із...
Інколи буває і таке, да.
І так, із, із, як це парк пам'яті чи алея пам'яті ви хочете зробити, правильно скажіть?
У нас є алея пам'яті. На центральній площі нашого міста встановлені світлини, сітілайти з світлинами наших загиблих воїнів. І на центральному кладовищі, там, де проходять, відбувається поховання наших воїнів, це алея героїв. Ми її, ну, місце почесних поховань, ми її називаємо алея героїв, ну, своїми словами. Але на даний час у нас, з чим у нас проблеми, з якою ми столкнулись, кошти, ті, які ми виділяли на реалізацію цього проєкту, ми зробили проєкт, виділили кошти, провели тендер, все, всі необхідні процедури зробили, закінчився двадцять третій рік, підрядник, на превеликий жаль, через те, що погіршились погодні умови, не змогли, не змогли приступити до роботи. Кошти перейшли вільними залишками на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. І у дві тисячі двадцять четвертому році е, Згідно статті сорок шостої Закону України про державний бюджет, вільні залишки були, були накладено вето на деякі види видатків. Тобто ми могли, можемо кошти виділяти на зарплату бюджетникам, на фортифікаційні споруди, на допомогу Збройним силам, навіть комунальні служби там не вказані. І нам не дозволили ці кошти реалізувати, під будів-, ну, щоб збудувати цю алею героїв. Ми зверталися до народних депутатів, але на зустріч ніхто не підійшов, не пішов, і ми поступово ці кошти виділяємо батькам як компенсацію на встановлення пам'ятних знаків, по п'ятдесят тисяч гривень даємо, ну, це дозволяється, це соціальні програми, також на лікування військовим, на підтримку родин, на поховання виділяємо, ну, різні соціальні виплати. Ну, так.
І таким чином ви намагаєтеся вирішити проблему?
Чекаємо, поки будуть дозволи, коли можна будуть гроші в бюджеті, щоб можна було цей благоустрій зробити. Зараз батьки своїми власними силами, тобто ми допомогли, держава кошти виплачує загиблим, вони з власними силами встановлюють пам'ятники, вони всі одного зразка. Між
От є, єдина концепція є, так?
Да, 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 да.
Угу. А добре.
Ну, а благоустрій вже, да, бо вже благоустрій, це все буде проводити міська рада, знову ж таки, виходячи з бюджету громади.
Угу. Бюджету громади.
Мгм.
Нагадаю нашим радіослухачам і глядачам ютуб-каналу Радіо Накипіло, що сьогодні у нас гостює Світлана Кривенко, вона очолює Красноградську громаду, і ми переходимо до розмови про відновлення в школах оф- офлайн. Бачите, як ми вже звикли до цього, чи, чи точніше звикаємо до цього слова офлайн навчання, офлайн уроків, ну, українською мовою кажучи, очного навчання. Як минув перший тиждень, з якими організаційними проблемами зіштовхнулись педагоги і директори шкіл? Про що вони вам кажуть?
Протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року Красноградська громада активно працювала над питанням облаштування укриття. Частину укриттів ми відремонтували за свої кошти власні, власного бюджету, і частину нам допомогла держава.
Давайте скажемо, це якого рівня укриття?
Це підвальні приміщення, колишні підвальні приміщення.
Найпростіші, так, так звані?
Найпростіше. Так, ми їх називаємо укриття, вони е, були збудовані ще під час будівництва школ. Звичайно, тим нормам Д Б Н, які зараз існують і вони змінюються кожного, кожні півроку, можливо, десь щось і не відповідає, але діти навчаються, там є все необхідне: світло, генератори, вода, туалети, душові кабінки навіть в деяких найпростіших укриттях, вентиляція, аварійне, аварійне світло, ремонти сучасні, все необхідне для навчання є.
Пані Світлана, давайте одразу нашим слухачам скажемо, чому дозволили вам відкривати школи і проводити вже наживо уроки. Найвіддаленіший, і це єдиний у Харківській області, що не входить до зони можливих бойових дій. І для того, щоб дозволити проводити уроки офлайн, збиралася Рада оборони Харківської області, вони ухвалювали спеціальне рішення, а далі делегували повноваження громадам, ну, громаді Красноградській от в цьому випадку, і е, керівництву шкіл, щоб ви ухвалювали остаточне рішення. І тут треба було спиратися на думку батьків, чи готові вони до цього, чи не готові вони до цього. Тобто тут такий складний був процес.
Ми провели засідання виконавчого комітету, прийняли рішення після засідання Ради оборони, прийняли рішення розпочати офлайн навчання. В рішенні ми прописали, в яких навчальних закладах це буде відбуватись, зобов'язали відділ освіти провести обов'язково засідання педагогічних рад і обов'язково провести бесіди з батьками і показати батькам, в яких умовах будуть навчатись діти. Звичайно, думки роздвоїлись, як завжди, тому що, розумієте, саме дорожче, що у нас є, це наші діти. Деякі батьки зразу не погоджувалися, але пізніше вони написали заяви, що вони мають бажання, щоб діти навчались офлайн. Протягом, ну, півтора тижня тут діти навчаються, я вам чесно скажу, заяви поступово додаються.
А скільки зараз навчається от на цей день?
Близько чотирьохсот, із тисячі сімсот учнів, ті, які в цих школах навчаються,
Ще раз повторіть, я погано почув, зв'язок перервався.
із тисячі сімсот учнів, які в цих навчальних закладах навчаються, де є укриття, близько чотирьохсот офлайн навчаються.
Угу. І в самому Краснограді скільки шкіл працює?
В Краснограді три і два в сільських населених пунктах.
Угу. Отут я знаю, що Лозівському району і Красноградському передавала Харківська обласна військова адміністрація шкільні автобуси. Скільки вам дісталося?
Цей раз нам не дісталось, тому що ми вже отримали трішечки раніше, ми забезпечені стовідсотково шкільними автобусами. Це був другий транш для інших громад, хто навесні не отримував. Ми забезпечені стовідсотково новими автобусами.
Тоді скільки у вас зараз шкільних автобусів, і от як ви їх використовуєте, якщо є е, школи з укриттями, змішана форма навчання, і ми, давайте так одразу скажемо слухачам, це не означає, що діти всі п'ять днів на тиждень в школі, це або два, або три дні на тиждень, правильно я розумію? А далі вдома, потім знову, і, і щоб могли такі бути передзмінки, тобто, щоб покрити якнайширше коло дітей навчання.
Ну, у нас задіяні всі шкільні автобуси, і у нас навіть з одного села ми возимо одну дитину до міста Краснограда на навчання, тому що батьки виявили бажання. Я розумію, можливо, це не економно, питання зараз вивчається, ну, я не думаю, що якось можна замінити. Дитина хоче навчатись офлайн, батьки хочуть, ми повинні забезпечити. Тому у нас організована підвіз учнів.
Угу. Тобто ви намагаєтеся до цих шкіл, які в місті, підвозити і, і з сіл, так?
Да, да, ну, у нас є тут село, воно невеличке, там дітей не дуже багато підвозили, але з цього села одна дитина тільки, батьки надали згоду на офлайн, тому ми цю одну дитину і підвозимо.
А ми бачимо і спостерігаємо це тривалі повітряні тривоги у Харкові, у області. А з огляду на це, як ви вирішили організувати навчальний процес? Бо спускати і піднімати, піднімати постійно дітей, ну це, це неможливо так швидко.
Діти навчаються в укриттях, включаються витяжки перед заняттями, коли є перерва, коли між, між тим, як діти прийдуть, вони навчаються в укриттях. Ми їх не піднімаємо нагору. Поки що це, це ж перший тиждень, далі буде видніше. Е, можливо, буде у нас можливість підключити диференційовано сигнал.
От говорив про це голова Красноградського району Віктор Войтенко, що зараз пропрацьовується ця можливість, на якій це стадії, що відомо?
Так, так. Вже сьогодні перший, сьогодні перший день експериментальний, у нас підключили до групи, в якій тільки будуть голови громад, і ми будемо тоді ж уже, ну, поки що експериментально подивимося, як воно буде спрацьовувати, можливо, діти будуть в класах потім спускатись. Тобто ми будемо все дивитися по ситуації. Поки що
Тобто, що це означає? Ви вже у себе в групі отримуєте сигнал про повітряну тривогу, тільки той, що стосується вашої ділянки, так?
по нашій громаді. Так, так, так.
Угу. І це значно зменшить е- тривалість тривог і кількість тривог, правильно?
Так. Ну, ви розумієте, коли, коли перерва, дітям же ж хочеться на двір вискочити, і воздуха свіжого, подихати свіжим повітрям і побігати, а я, ну, боїмось теж ж повітряна тривога вдруг під цей час. І ми вже будемо орієнтуватись по цьому е, сигналу тривоги, тоді вже зможемо дивитися.
Ну, я так розумію, ви постійно на прямому зв'язку із військовими. Вони вас інформують про безпекову ситуацію під час занять дітей, так?
Ну, сьогодні тільки перший день.
Ну, дай Боже, дай Боже, щоб все нормально, щоб все спрацювало, і ви вже...
Поки що, да, поки що запустився. Ми поки що всі, знаєте, як ще, ми ще не розслабились, ми ще в такому комочку тримаємось, тому що дивимось, там десь м, щось не зробили, там не довезли, там, тобто зараз все в процесі, поки що процес навчання йде, діти дуже задоволені, повірте, коли приїжджав до нас Олег Васильович Синєгубов і Віта Ковальська, ми приїхали, ви просто, треба було бачити очі цих дітей.
Вони так раді одного побачити.
Ну, я сподіваюся, що вони раділи не цим посадовцям, а все ж таки навчанню.
Ні, ні, вони, ми ж заходили, вони не очікували, їх то попередили, що звичайно, що приїдуть гості, але ми заходили так тихенько, бачили у них навчальний процес, бо у них очі горять. Ми були в четвертому класі, четвертий клас, коли вони були в першому класі, до листопада вони довчилися, почався ковід, а потім війна, і вони зараз вийшли.
Так.
Вони один одного, ну, хто тут в місті, вони не узнають один одного, тому що онлайн – це онлайн, а офлайн – це зовсім інше.
Та я уявляю.
Тому е, і батьки, і діти поки що задоволені, поки все нормально. Я думаю, що це
Ну і гаразд. Пані Світлана, а пріоритет – це початкові класи і випускний клас?
всі. У нас всі, у нас і п'яті, і шості, і сьомі, всі класи задіяні, графіки по школам є, де коли хто під'їжджає, тобто задіяні всі.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Це, власне, все, що ми з вами встигли за цей короткий час проговорити. А ще багато тем залишається, але я думаю, що ми будемо з вами час від часу спілкуватися, долучайтеся до нашого радіо, Радіо Накипіло. Гостею була е, голова Красноградської громади Світлана Кривенко. Ну що, бажаю, щоб все добре було. Тихого дня, тихої ночі, вечора. Ну, взагалі, щоб все було у нас гаразд, як це можливо під час боротьби великого опору.
Дякую вам за запрошення, бажаю вам всього теж самого найкращого, мирного неба. Саме найголовне, щоб найскоріше повернулись наші хлопці до своїх домівок, до своїх сімей. Мені хочеться, щоб наші діти жили під мирним українським небом. І слава нашим Збройним силам, що дають вони можливість нам працювати в нашому місті. І всього всім найкращого. Слава Україні!
Героям слава!